Розділ 70. Знайомство з батьками. Після вечері Сісяї запропонувала помити посуд, тому Му Юйчен спокійно піднявся нагору. Закінчивши мити посуд, вона піднялася нагору і побачила вазу, яка раптово з'явилася. Вона була повна блакитних троянд, і вони насправді були скомпоновані досить делікатно. Вона була здивована, тому що не очікувала, що він знає про квіткову композицію. Сяє довго дивилася на квіти, перш ніж увійти в спальню, тримаючи в руках велику сумку з речами, які вона повернула з квартири. Горіла лише тьмяна лампа на туалетному столику. У темній спальні світло з ванної кімнати здавалося дуже яскравим, і було чути звук води, що тече. Вона обережно зачинила двері і увімкнула світло в спальні. Підійшовши до гардеробу зі своїм багажем, вона відкрила його і почала складати свої речі в шафу. Коли вона щойно повісила свій перший предмет одягу, Сяє почула сигнал дзвінка. Озирнувшись, вона побачила, що дзвонить телефон на тумбочці. Вона проігнорувала це і продовжила складати свої речі. Приблизно через 10 секунд після того, як звук дзвінка припинився, телефон задзвонив знову. Здавалося, щось термінове. Після короткої хвилини мовчання вона підняла голову і глянула на ванну. Шум води зупинився, тому вона голосно сказала: «Му Юйчен, твій телефон продовжує дзвонити». Він коротко відповів: «Візьми трубку». Сісяє нахмурилася. Вона встала і попрямувала до нього, коли возилася із золотою трояндою, яку Му Юйчен виграв минулого разу. Не подивившись, хто дзвонить, вона відповіла на дзвінок. Спокійний і тихий голос жінки пролунав, щойно дзвінок з'єднався. «Привіт! Чен, мій рейс затримано. Ймовірно, я буду в аеропорту завтра о 8:30. Будь ласка, приїдь і забери мене. З твого місця проживання до аеропорту ближче. Твій район пов'язаний з шосе». Сісяє не змогла швидко відреагувати, натомість вона тихо відповіла: «Привіт». З іншого боку була коротка пауза, коли Сісяє заговорила. «Привіт, ти Сісяє?» В її голосі було трохи більше тепла. Я Сісяє, а ви?» Сісяє дещо здогадувалася, хто вона така, коли жінка точно назвала своє ім'я. «Я Джоан Шуронг, мати Ченя. Його бабуся розповіла мені про тебе. Будь ласка, скажи Ченю, щоб забрав мене з аеропорту завтра о 8:30 ранку.
Гаразд, зараз досить пізно. Відпочинь раніше і не забудь сказати йому. Дзвінок закінчився до того, як Сісяє навіть встигнула дати відповідь. Серце Сісяє трохи впало, а її очі потемніли, коли екран телефону потьмянів. Вираз її обличчя здавався дивним, коли вона почула звук дверей у ванну. Вона обернулася. Що не так? Хто дзвонив? Муючен сушив мокре волосся, прямуючи до ліжка. Він глянув на свій телефон у її руці, коли помітив її дивний вираз. Сісяє повернула йому телефон і подивилася на нього зі стурбованим виразом. Приклавши руку до чола, вона повідомила йому. Дзвонила твоя мама. Вона сказала, що її рейс затримано і що вона прибуде лише о 8:30 ранку. Вона попросила тебе приїхати і забрати її з аеропорту. Добре. Муючен поклав свій телефон на тумбочку, потім пішов і сів перед туалетним столиком. Гей, з тону твоєї матері вона прозвучала... Чи я їй не сподобаюся? Сісяя безпорадно дивилася на Муюченя. Тон Джоан Шуронга здавався особливо холодним, і це її налякало. Вона відчувала дивне нервування. Муючен глянув на неї. Він усміхнувся, коли вона кинула на нього дуже стурбований погляд. Вона просто така. Її тон завжди звучить холодно і відсторонено. Батько сказав, що це пов'язано з її професією, тож не турбуйся про це. Все добре, навіть якщо ти з нею погано ладнаєш, оскільки ми все одно не залишаємося разом. Але ж це твоя мати, Сісяє була шокована, почувши його байдужий тон. Вона з батьком перебувають у особливому становищі. Часом спілкування може бути важким. Іноді їй нема з ким поспілкуватися. Просто звикни до цього і не хвилюйся так сильно. Якщо ти дійсно не можеш з цим впоратися, ти можеш просто кивнути або похитати головою на все, що вона каже. Говорячи, Муючен дивився вниз, наче йому щось згадувалося. Сісяя помітила, що він нерухомий, і замовкла. Однак вона не запитала про це, оскільки він виглядав досить сумним, тому вона просто простягнула йому золоту троянду і ніжно сказала: зрозуміло. Як щодо того, щоб ми поставили її в кабінеті? На книжковій полиці біля вікна є порожнє місце. Я вважаю, що там буде правильно поставити її». Муючен знову відвів погляд і побачив золоту троянду в її руці. Він підняв брови і запитав: «Ти поверталася до своєї квартири?» Сісяя кивнула.
Мені було що взяти, хоча це й небагато. Речі навіть одну багажну коробку не заповнили, а більшість документи. Тоді роби, як хочеш. Розпакуй свої речі пізніше. Спершу піди прийми ванну. Я наповнив тобі ванну. Тоді ти це береш на себе. Я майже закінчила. Сісяя віддала йому троянду та повернулася, щоб розставити свої речі. Так, квіти у вітальні виглядають чудово. Ти навчався складати квіти? Людина з естетичним почуттям не потребує навчання. Просто достатньо подивитися на це. Муючен підійшов до неї і забрав у неї одяг, перш ніж покласти на верхню полицю у шафі. Шафа займала всю стіну, тому була досить високою. Враховуючи те, що вона була невисокого зросту, їй було досить важко дістатися до верхньої полиці. Я розумію, що ти не уявляєш, що означає бути скромним, Сісяя закотила на нього очі. Це призначено для лицемірів. Мені це не потрібно. Іди зараз же прийми ванну. Муючен недбало подав їй спальний халат. Сісяя втратила дар мови, коли взяла халат і пішла у ванну після того, як розклала свої речі.